Пункт прийому макулатури знаходиться на вулиці Чорновола. Коли журналісти приїхали, міліції на місці вже не було. Жінка, яка тут працює, спілкувалася неохоче, мовляв, щоденно їй несуть чимало макулатури. Вона не дивиться, документи це чи ні. Та й безхатченки її не лякають, адже це постійні клієнти. І запевняла, міліція сьогодні сюди не приїздила.
У вас не було документів архівних?
Не було на нічого, і взагалі і не знаю, ніхто нічого не приносив. Воно бомжі несуть і все.
З власних джерел журналістам стало відомо, що документи зникли з управління праці, яке знаходиться поруч на вулиці шістнадцятого липня. Тут підтвердили, документи у них дійсно зникли. Працівники склали їх у коробки на першому поверсі приміщення, проте надовго вони там не затрималися. Невідомі їх поцупили. Начальник відділу праці запевнила, що серед викрадених паперів важливих документів не було, але все ж у міліцію повідомили.
Це списані е, документи нашої установи, які е, підготовлені були на здачу макулатуру. Прийшли, якби знайшли, якби ці, подали заявку в міліцію, звернулися в міліцію для того, щоб така здалася, сталася подія для з'ясування, хто це зробив і як це зробив.
Як швидко зникли, так швидко і знайшлися. Як виявилось, крадії довго не думали. Занесли та здали документи за кілька десятків метрів у той самий пункт прийому макулатури, де нас нещодавно запевняли, що ніяких паперів тут і близько не було. Тут міліціонери їх і вилучили. У підсумку списані документи міліціонери повернули в управління праці.
Працівниками міліції проводяться заходи по встановленню осіб, причетних до даної події. Дана подія зареєстрована в журналі єдиного обліку Рівненського міського відділу управління Міністерства внутрішніх справ України.
Кримінальне провадження з даного приводу не відкривали, адже начальник управління повідомила, що претензій ні до кого немає.